Вітаю, друзі! Меланія Трамп. Ви запитуєте, як можна терпіти багато років таку людину поруч, як її чоловік. Що ж карти Таро розкажуть про неї та про її мотиви? Ставте лайки цьому відео, коментуйте та підписуйтеся на канал. Тож, дивимося Меланію Трамп. Відразу випав дуже багатий чоловік, від якого вона швидко стала заможною леді у спільній сім'ї. Ймовірно, це її головний мотив – великі гроші. По дну колоди скриті мотиви вправно адаптуються під обставини. Є там молоді чоловіки з прутиками. По силі магу жриці вона не простачка, впливова, успішно впливає на людей, закрита особистість, ймовірно, інтроверт. Знову маг характеризує її як енергійну людину, яка володіє безліччю ресурсів, реалізує свої цілі, насолоджується життям та поруч пар з прутиком, можливо, син чи не син, емоційно. Емоційно. Емоційно вона пуста. Так, можливо, емпатична особистість. Щодо стосунків її з чоловіком, кожен відстоює свої позиції. Між ними немає почуттів, там боротьба за лідерство. Вони співзалежні. Нормальних людей такі стосунки руйнують, а ці двоє варті один одного. Ну, тут чітко союз нарциса з психопатом, причому ще питання, хто головніший.